першого лютого Кагарлицький міський голова Олександр Панюта разом з начальником відділу освіти громади Надією Омельченко здійснили робочу поїздку по населених пунктах громади. Взяли участь у двох заходах в Черняхівській гімназії, у Мирівці відвідали ліцей, дитсадок, в Гороховатці також дитсадок та сільський будинок культури. Цього дня було намічено плани вдосконалення укриттів для школярів Черняхів і Мирівці. Крім того, обговорено потребу в додатковому котлі системи опалення в Черняхівській гімназії, косметичного ремонту в одному з приміщень Гороховацького будинку культури, заміни ділянки труби і видалення аварійно небезпечних насаджень на території Мирівського ліцею тощо. сто сімдесят питань порядку денного було розглянуто у вівторок шостого лютого на засіданні постійної депутатської комісії з питань земельних відносин, екології та природокористування, яку очолює Олександр Широкоступ. Для розгляду окремих питань порядку денного запрошували заявників. Ось фрагмент бесіди членів земельної комісії з представниками Кагарлицького елеватора.
Як ви взагалі плануєте роботу, коли починаєте розпочати роботу, ну, основний вид діяльності?
Ну, ми вже будівництво ми вже почали. Зараз е, Грант ю ес ей Агро е, планує підтримати виробників, елеватори для будівництва, під збільшення потужностей. Ми плануємо прийняти в цьому участь. Навіть якщо у нас нічого не вийде, е, кошти у нас власні є, у нас дуже потужне підприємство, дуже потужний агрохолдинг. Ми плануємо будівництво, підвищення е, доробки та зберігання зернових культур в нашому Кагарлицькій громаді. Тому будівництво ми плануємо завершити до літа і з літа працювати у повному обсязі.
Коли починалася реформа в органах самоврядування, багато хто зі скептиків заявляв про неминучу кризу на цих теренах. А як воно насправді? Про це ми запитали кагарлицького міського голову Олександра Панюту під час його поїздки по селах громади.
Три роки ми пропрацювали після створення об'єднаної громади, і я з впевненістю скажу, що позитивні е, є дуже, даже можна сказати, багато моментів позитивних, які дали розвиток не тільки центральній садибі, будемо так говорити, в громаді, а й в сільських населених пунктах. Ми от зараз знаходимося в їдальні, це приклад, і не тільки в їдальні. Село не обділено. Сьогодні ресурс в одних руках, ресурс і Є, об- це головне, об'єднана громада, ресурс є голова, один є розпорядник коштів, і направляються кошти за рішенням ради в ті напрямки, де найважливіше.
Оце головне, да?
Дійсно, війна нас змусила більше коштів в останні два роки направити на ремонти укриттів, і ми це робили, і будемо продовжувати, поліпшувати щоквартально. У нас є вимога поліпшувати умови перебування в укриттях. Але загалом одна ця дія, що об'єднала бюджети, вона дала позитивні моменти, бо, ну, будемо так говорити, є можливість направляти кошти пріоритетно. Бо коли була сільська рада, міська рада, кожний приймав, ну, за допомогою депутатів міських, сільських рад рішення, ну, в першу чергу, чергу на користь своїх повноважень. Зараз повноваження об'єднались, районна рада, бувша, районна адміністрація були свої повноваження, кожна сільська рада були свої повноваження, міська свої повноваження. Зараз об'єднана громада, повноваження всі і делеговані, і власні виконує одна рада, один голова, один виконавчий комітет. І дійсно чуємо ми всі виклики і від депутатів, і від жителів міст, ну, за винятком доріг, бо, на жаль, поки до доріг активно ми ще не можемо добратись, але там дійсно там ресурс великий.
Але ж там і кошти великі.
Все інше, освіта, медицина. Ми багато дуже робіт провели по ремонтам ФАПів, амбулаторій, на селі в першу чергу. Ми багато коштів направили в лікарню. Навіть за двадцять третій рік, я можу сказати, двадцять п'ять мільйонів гривень. Да, там і енергоносії, але загалом таке фінансування не дозволяють собі такого рівня громади, як наша. Але ми знайшли можливість, навіть в умовах війни, за двадцять третій рік ми медицину, багатопрофільну нашу лікарню профінансували двадцять п'ять мільйонів і трошки на протязі двадцять третього року. Тому є позитивні моменти.
Ми вже згадували про те, що Кагарлицька багатопрофільна лікарня отримала автомобіль і як гуманітарну допомогу. Зайве й говорити, що в парку автівок для практичної медицини, вік окремих машин якого налічує десятки років, зайвих технічних одиниць не буває. Заступник директора багатопрофільної лікарні з технічних питань Максим Тимченко розповів нам про функціональну спроможність новенького автомобіля.
Що сказати? Даний автомобіль укомплектований носилками для транспортування хворих до авто лежачих пацієнтів. Також укомплектований балоном, кисневим балоном для підтримання дихання в дорозі в разі потреби. Є носилки розкладні, які в випадку якихось екстрених аварійних ситуацій.
Також автомобіль укомплектований ще одними носилками, які для транспортування хворого до автомобіля в випадку неможливості перенесення носилками, які знаходяться в салоні автомобіля. Авто призначене для транспортування хворих на дообстеження з нашого лікувального закладу в інші лікувальні заклади, такі як обласна лікарня, наприклад, і так далі. Також для транспортування лікарів до паліативних хворих, які є лежачі, які знаходяться вдома, для надання їм допомоги. Також цих паліативних хворих для транспортування до нашого лікувального закладу.
Уточнимо для повноти інформації, що автомобіль призначений для медичних цілей, але це не екстрена і не швидка допомога, які зазвичай мають червоний колір у маркуванні. Можливо, тому і хрест на корейському авто не червоний, а синій. Втім, це оформлення від виробника. Написи свідчать, що машина від Міжнародного агентства співпраці, а окремий підпис дарчий від корейського народу. Зі скла ще не прибрали і маркування на зразок чека. Ось так воно. Північна Корея дає Москві озброєння, а Південна Україні – медичні автомобілі.
шостого лютого в селі Слобода по вулиці Кулініченка сталася пожежа. Близько сьомої ранку про це надійшло повідомлення до оперативно-диспетчерської служби. За викликом виїхав черговий караул дев'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини з Кагарлика. Прибувши на місце події, рятувальники виявили, що із середини горить літня кухня. Пожежу загасили о восьмій годині тридцять хвилин.